Привіт! У цьому відео обговоримо, як правильно розвивати свою кар'єру за порадами з книги Career courage «Кар'єрна мужність» від Кеті Келлі. Про цю книгу мені колись із досить неприхованим захватом розповіла людина, яка працює в Майкрософт. Людина ця знаходиться не в Естонії, тож вона не могла поділитися зі мною книгою. Я навіть просила друзів привезти книгу зі Штатів, вони чесно шукали, але ця книга їм не зустрілася в тих місцях, де вони були. І ось нарешті я її знайшла в онлайн форматі. Так, звісно, я могла замовити через Amazon, але я чомусь того не зробила. Книга досить не нова, вона дві тисячі шістнадцятого року, але поради залишаються все ще актуальними. Тож давайте дивитися, якими порадами користуються люди, які розвивають свою кар'єру в Майкрософт. Так от, я виділила п'ять нехитрих правил, яким варто слідувати для того, щоб просуватися кар'єрними сходами. Перше може видатись трохи дивним, тому що я навіть коли почала читати, така думаю, тут про кар'єру говорять чи якесь ен ел пі. Але авторка радить візуалізувати свої бажання. Що це мається на увазі? Тобто ви маєте робити будь-що, це може бути ота кумедна, може для когось дошка бажань, або папочка з фоточками в телефоні, або формат списку опису того, що вам потрібно. Для чого це треба? Для того, щоб виявити ваші потреби. Тому що деякі люди приховують свої потреби навіть від самих себе. Візуалізація якраз це є спосіб, який допоможе згрупувати всі ваші бажання, потреби. Потім необхідно вибрати п'ять найголовніших бажань потреб і рухатись до наступного етапу. Другий етап – готуємо план дій. Найголовніше тут скласти реалістичний план. Наприклад, ви хочете отримати підвищення. Для цього вам потрібно завершити існуючий проект, який ви зараз ведете, чи якусь певну роботу, плюс пройти курси підвищення кваліфікації. Зрозуміло, що ви не зможете, скоріш за все, зробити це за один день або навіть і за тиждень. Тобто ми маємо розуміти чітко, скільки часу нам потрібно для виконання якихось певних кроків. Чи можете ви здолати завершення проєкту одночасно з проходженням курсу? Чи вам потрібно його розділити? Тут для кожного має бути індивідуальний підхід. Якщо вам до додаток треба поговорити з керівництвом, підвищить вас чи ні. Коли ви плануєте поговорити з керівником? Це буде зустріч тет-а-тет, або ви будете чекати корпоративу, коли керівник буде трохи на підпитку і буде добріший. Знову ж таки, якщо корпоратив, то тоді вам треба дочекатись того корпоративу і вигадати той момент. Скоріш за все, той корпоратив буде не сьогодні, а може і навіть не завтра. Тож ще раз повторюсь, що план має бути реалістичний, і тут головне зважати, не хапатися за все одразу. Розділяйте план на найменші кроки і рухайтесь поступово. Відслідковуйте і коригуйте план відповідно того, що відбувається. Наприклад, вам змінили керівника, то вже, скоріш за все, вам не варто чекати, поки він буде п'яненький на корпоративі, Що тоді робити? В такому випадку треба продумати і переписати, перепланувати свої кроки. Ну і, відповідно, терміни виконання. Коли ви продумуєте план, одним з головних моментів є не хвилюватися. Ви маєте продумати найгірше, що може статися, і найкраще, що може статися. І для кожного з варіантів, це може бути не один-два, у нас світ не чорно-білий. І для кожного з можливих варіантів ви маєте продумати якісь певні кроки. Тобто, якщо керівника змінили, я перепишу план і подумаю, що я маю робити. Якщо не змінили, буду діяти відповідно теперішнього керівництва. Третє правило – це перестати боятися. Ми можемо боятися чого завгодно. Вийти з зони комфорту. Чесно кажучи, я не люблю цей вираз. Не знаю чому. Ми можемо боятися критики, ми можемо боятися провалу, ми можемо боятися втратити те, що вже є. Так от, якщо відповідально віднестися до пункту два, то ризики провалу, критики і всього іншого зменшуються. У випадку невдачі, скажімо, ну не отримали ви підвищення, хоча зробили все відповідно плану і начебто все вірно. Здаватися і засмучуватись заборонено. Потрібно спробувати відчути вдячність за гарний урок. Мені здається, це дуже тяжким завданням, тому що така наша психологія. Ми засмучуємося, якщо щось не виходить, але потрібно себе навчити якимсь чином не засмучуватись, а робити роботу над помилками. І знову повернутися до своєї ідеї і її реалізації, якщо вона ще актуальна, звісно. В будь-якому випадку дії, які ви зробили для досягнення своєї мети, зробили вас більш досвідченою людиною. І перестаньте хвилюватися з приводу того, що хтось розкритикує ваші дії, ваші невдачі. Критикують всіх. Залишайтесь вірними собі, і в будь-якому випадку, знову ж таки, ці кроки, які ви зробили, вони вас наблизили до мети або дали зрозуміти, що ваше бажання, воно насправді не релевантне більше, і ви того більше не хочете. Четверте правило – будувати оточення відповідно ваших потреб. Визначте три-п'ять найважливіших людей, від яких залежить досягнення вашої мети, і спробуйте з ними зблизитись. Знайомий, який вже має аналогічну посаду, яку б ви хотіли. Ходіть з ним на чай, каву, потеревенити. Обов'язково дізнаєтесь багато цікавого. Або якщо від керівника залежить ваше просування по кар'єрі, спробуйте ходити з ним на обід. Або якщо це колега, який має більше досвіду, спробуйте знову ж таки зблизитись і навчитися в нього того, чого ви ще не знаєте, перейняти якийсь досвід, який вам потрібен для досягнення мети в вашій кар'єрі. Важливість побудови оточення не можна недооцінювати, оскільки ці люди можуть вас не тільки привести до бажаного, а ще, можливо, з якоїсь сторони зрозуміти, дійсно ви хочете цього призначення, чи дійсно ви хочете просуватися саме цьому напрямку кар'єри. Може статися так, що ви передумаєте. І ще така одна порада від авторки, що не потрібно кидатись в омут з головою. Ви можете спробувати зрозуміти, чи потрібна вам ця професія через якісь курси або клуби, або групи по інтересах. Спробуйте знайти в соціальних мережах групи тих людей. Наприклад, якщо ви все життя були бухгалтером, а тут вирішили стати девелопером, Спробуйте знайти групу в соціальних мережах, доєднатися до них, подивитися, чим живуть там люди, що вони роблять, про що вони говорять, чим вони цікавляться. І так ви зрозумієте, чи дійсно вам хочеться переходити в це середовище. І ми всі, звісно, пам'ятаємо оте, з ким поведешся. Тож авторка радить водитися з тими, хто може нам допомогти. Американці дуже чітко слідують цьому правилу. Як тільки вони вириваються на наступний щабель, вони перестають спілкуватися з людьми з попереднього. Для нас це може звучати трохи дивно, але щось в цьому є. П'яте правило – визначити свою нішу і робити своє діло винятково найкраще. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається, як американці голосять про пошук своєї ніші, але в цьому щось є. Ми не можемо знати все і одразу, і бути найкращими в усьому. Хоча так, українці такі експерти в усьому. Сьогодні ковід, ми знаємо все про прививки, завтра війна, ми знаємо все про військову справу, але, мабуть, варто все-таки зосередитись на чомусь одному і стати спеціалістом своєї галузі. Тут важливо зробити ще одну таку ремарку, що не потрібно впадати в перфекціонізм. Потрібно бути краще за інших. І якщо ви впадаєте в перфекціонізм і закопуєтесь в деталі, то дуже легко загубити суть. І зупинитись, звісно, і не просуватись по своїх кар'єрних сходинках. Ось і все. Ось ці прості п'ять правил. Сподіваюсь, вони вам допоможуть просуватися по кар'єрі або визначитися, що ви хочете, куди ви б хотіли перейти, куди рухатись в своїй кар'єрі. Мені правила допомогли, сподіваюсь, допоможуть і вам. Вподобайка, підписка. Бажаю нам успіхів в кар'єрі і гарного дня!